Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую завжди всіх вас за вашу підтримку і активність. Фінал WTA Finals Ер-Ріяд, Саудовська Аравія, Хардкорт. Фінал Соболенко — Рибакіна. Саме так і звучить анонс цього відео і анонс цього фінального матчу підсумкового у дівчат. Час початку стоїть, ну, поки якщо довіряти нашим джерелам з інтернета, о 18:00 сьогодні, 8 листопада. Отже, вмощуйтесь зручненько, ну, принаймні, як мінімум, хоча б як я. Я біля того ж самого джерела знань, біля інтернету. До останнього моменту нічого на думку не йшло. Хотілося просто взяти тотал по сетам більше 2,5. Можливо, якраз оця перша думка і була самою вірною. Але, подивившись вчора, як грають і як витягують матч і Рибакіна, і Соболенко, я скажу, що, чесно кажучи, отак, як брати, незважаючи тих фактів, звідки хто вони, звідки вони, то, чесно скажу, заслуговують обидві. 50 на 50. Але мені завжди, так як і більшості з вас, заважав оцей крик Соболенко. І заважає, і заважав. І багато хто пише, і в коментах дуже часто можна прочитати. Крикуха, скільки вона буде кричать. Кричить, так. Але дивіться, цей крик приносить свої дивіденди. Ви бачите? Коко Гоуф навіть в відкриту казала, що неможливо так грати, коли твоя суперниця так кричить і вигризає все.
Але бачите, воно працює. Є свої дивіденди. Ні, я ні в коєму разі не хочу сказати, що завдяки крику Соболенко перша ракетка і Соболенко виграє цей фінал. Але воно один до одного, і ото, як кажуть, і жабраку сорочка. Нитка до нитки, і жебраку сорочка є, як у нас кажуть. Знаєте, якщо скласти всі пазли, то да, скоріш всього, нас сьогодні очікує дуже-дуже затяжний фінал. Тому що, ще раз кажу, суто по спортивному заслуговують обидві. Дуже потужна подача у Рибакіної, одна з найкращих, і неймовірно потужна гра на розіграшах у Соболенко. Воно должно робити результат. Все, якщо скласти, то так. Мабуть, я був і правий початково, коли хотів одразу зарядити на тотал по сетах більше 2,5. Але в останній момент, ось буквально півгодини тому, я прийняв рішення все ж таки мінімальна, але перевага Соболенко. Мінімальна. До речі, зустрічалися між собою 16 разів. Це тільки офіційні матчі я взяв. І дивіться, із цих 16 10 виграла Аріна, а 6 виграла Олена. Останні матчі у них, як правило, я беру тільки хардкорт турніри. Останні матчі у них по черзі вони вигравали. Якщо я не помиляюсь, 4 чи навіть 5 останніх матчів. Спочатку то Рибакіна виграла, потім Соболенко, потім знов Рибакіна, потім знов Соболенко. 4 чи 5 останніх матчів. Отак у них було. Це на хардкорті. Я не беру, там був Берлін не так давно у них, і на На ґрунті вони грали навіть. Але я беру тільки хардкортові матчі. Так ось, дивіться. Останній раз вигравала СОБОЛЕНКО. Нібито, якщо йти такою логікою, то РИБАКІНА повинна вигравати. Але дивіться, у Рибакіної браку трошки більше. Оцих, коли суперниця виграє за рахунок твоїх помилок. Ось таких показників у Рибакіної трошки більше. Трошки. Ось якраз оце трошки мене і все ж таки перетягнуло ковдру саме прогнозу мінімальна перевага СОБОЛЕНКО. От в останній момент я вирішив взяти більш-менш, щоб не було соромно, дорослий коефіцієнт, щоб був. У мене получився коефіцієнт рівно 2. Я взяв перемогу СОБОЛЕНКО за форою мінус 3 гейми рівно. Тобто, можна було просто взяти СОБОЛЕНКО перемога. Там в районі 1,6. Можливо, деякі БК дають трошки більше, деякі трошки менше, але в цілому ось десь так. Можна було навіть взяти перемога СОБОЛЕНКО і тотал більше, ну, скажімо, 18,5, 19,5. Там також непоганий кеф. Але я зупинився. СОБОЛЕНКО мінус 3 гейми рівно. Фора на Аріну. Крапка. Коефіцієнт двійка. Друзі, у нас на каналі, як ви помітили, все більше і все частіше я використовую україномовний контент. Тому що інакше і бути не може. Я намагаюсь казати те, що я відчуваю, ділитися з вами своїми думками, ставити крапки над «і» і називати речі своїми іменами.
Можливо, це комусь не подобається. Можливо, не подобається тим самим казахам, що я не признаю Рибакіну представницею Казахстана. Вона рашистка, вона москалька. СОБОЛЕНКО – це представниця посіпак, кремлівських посіпак лукашенківської диктатури. І вона не хоче цього відфутболювати. Так, вона горда, що вона представляє Лукашенка режим. Вона горда. Але я вам скажу, батьківщину не обирають. Її можна зробити кращою, але її обирати не можна. Це роблять ваші батьки. Дякую за розуміння. Кому хоч трошки корисні мої думки, мої прогнози. Можете пригостити мене смачною кавою. Реквізити в описі. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що вислухали. Це дуже важливо. Особливо важливо, друзі, коли ви дивитесь мої відео від початку і до кінця. Це сама головна підтримка. Тому дуже величезне прохання не перемотувати, не обрізати, а дивитись і слухати мене від першої до останньої секунди. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коментарі, пости наші також найкращі і найвірніші друзі. Пам'ятайте, що я також є і у всіх інших соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. До речі, там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції на всі види спорту. Безкоштовно в чудовій якості. Вся ця корисна інформація зібрана для вас у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ви найкращі, пам'ятайте це, що тільки завдяки вам існує наш YouTube канал MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам. Успіхів, удачі, перемог! До зустрічі, всім па-па!